105 тисяч гривень вдалося зібрати жителям та гостям села Сороцьке на Тернопільщині під час благодійного вечора «Сила народу». Організував захід на підтримку захисників виходець із села військовослужбовець. Зібрані кошти передадуть на придбання трьох безпілотних авіаційних комплексів «Валькірія» для 44-ї бригади.
Насправді очікували меншу суму, і сума в 105 тисяч мене дуже приємно здивувала. І я радий, я дуже дякую своїм односельчанам, які насправді знову і знову нас підтримують і дивують мене кожен раз приємно.
Частина з цих коштів, а саме 5 тисяч 13 гривень – результат проведеного аукціону, де розігрували трофейну каску і тубус ручного протитанкового гранатомета. Речі привезла, розмалювала та передала на аукціон волонтерка Оксана Вишньовська. Інші 100 тисяч гривень зібрали відвідувачі заходу, кидаючи кошти у благодійні скриньки.
Коли безпілотники літатимуть над ворогами, коли 44-та бригада буде ними керувати, то 4% крила <laughs> того безпілотника – це буде село Сороцьке, яке долучилося сьогодні до такої акції.
Люди чим можуть, тим допомагають, тому що ми велика одна єдина нація, яка зараз згуртувалась максимально. І, власне, ті люди, які сьогодні прийшли сюди, зробили свою користь, свій внесок, це дуже тішить.
Жителі села змогли не лише відпочити та відволіктися від подій сьогодення, а й зробити благодійний внесок, тим самим наблизити нашу перемогу.
Люди щасливі і раді від того, що вони допомогли армії, і тим часом вони теж трішки відпочили.
Дуже задоволена, навіть на більше як на 100% задоволена і неочікувано, що буде, ну, думали, може менше, може свята, може хтось і в гості кудись збирається, але люди знайшли час. Дуже хочеться всім подякувати, всім, хто доєдналися до цього благодійного концерту.
Нагадаємо, акція благодійного фонду «Покрова» зі збору коштів на безпілотні комплекси для Тернопільської 44-ї бригади триває. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.